Доброго ранку, шановні друзі! Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Це Лтава, телевізійний канал Лтава, ваш улюблений і ранок на Лтаві. З вами у студії прямого ефіру ведучий Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко. І ми сподіваємося, да, да, ми сподіваємося, що і мистецький ранок, і взагалі ранок на Лтаві ваша улюблена програма.
І триває наш мистецький ранок. Ось.
Ми говоримо про полтавців і для полтавців. Ось так от. І е, для тих, хто, можливо, не дивився з якихось причин, ми вже сьогодні зустрічалися в нашому ефірі з майстром вишиванки. Ось, да.
Так, майстром народної творчості з вишивання.
Народної творчості, да, з вишивання. А от зараз ми зустрічаємося з майстром народної творчості з гончарства. Ось так от, гончар. Шановні друзі, ви бачите на нашому столику вже, ну, скажімо так, хотів сказати, філіжанки з кавою, але майже. У нас тут і для вареників є, і для чаю, та для більш е, гірких напоїв.
Я бачу, ти не, не поснідав сьогодні. <laughs>
Ні, я просто дивлюся на ось, от зараз ти покажу, дивися. Зараз дивлюся на оцю, на оцю річ, да.
Так, я в цьому участі не беру.
Все тоді. Ну, ми нормально, ми з гостем. До речі, давайте про гостя, да, поговоримо, от його вже показують нам. Євген Євтушенко. Євген Євтушенко, майстер народної творчості, гончар.
Вітаю вас.
Доброго ранку вам.
Доброго, доброго ранку всім.
Доброго ранку! Євгене, наше ранкове, наше суперпозитивне і бадьоре запитання. Як збадьорюєтесь на початку нового дня?
Е, ну, напевно, як більшість кавою. Е, м- нас з дружиною завжди е, збадьорює дочка, котра проси- прокидається раніше за всіх, звичайно, бігає по хаті і будить нас. Тато, мама, вставайте. Ну, а потім кава, звичайно, ну, бо сніданка намагаюся взагалі з хати не виходити. Я, я до- поки сніданка немає, я сплю.
Правильно.
Я вам так скажу, якби в мене був такий посуд, я б також без сніданку не виходив, чесно кажу.
<laughs>
Мені вже, ну от серйозно, прямо викликає от, е, апетит надзвичайний.
Апетит пробуджує в тебе.
Мені так і хочеться, знаєш, от відкрию зараз, а там вареники. Ех.
А у мене насправді все це викликає цікавість. Як же ви, Євгене, захопилися гончарством? З чого все почалося?
О, Ну, почалося все взагалі ще з школьних років. Я е, ще в, там, в молодших класах е, почав займатися в гуртках е, керамічних. У нас їх досить багато. В Полтаві є при школах, е, при центрах творчості дитячої. Е, І от так я якось почав ходити, ліпити там якісь фігурки, щось гратися. Ну, м, це дуже подобалося і взагалі проводив дуже багато часу в керамічному гурт- гуртку. І у нас там така сформувалася як родина, це в другій школі було.
Угу.
М, От. І після цього якось вже е, потягло е, почати е, більше малювати, тобто готуватися вже до якогось більш високого рівня. Ну і так пішло, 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 і все життя цьому присвятив. Так, так, і приїхало сто відсотків.
Пішло, пішло і приїхало, да. <laughs>
Пам'ятаєте свою першу роботу?
О, важко згадати.
Ні, ну говорять, що першу роботу завжди пам'ятають.
Важко згадати. Е, ну, перші роботи це були такі якісь фігурки маленькі, там якихось людей, там собачок, тобто такі дитячі речі якісь. А от з гончарства саме перша робота, е, все починалося, як завжди, знаєте, у всіх з якоїсь чашечки або попільнички.
Так.
Це найпростіше і е, ну, досить складно зразу почати робити щось таке, на щось схоже, скажімо так.
Ось ви принесли до нас тут чимало виборів, виробів, п'ять екземплярів. Так, виробів. Ну, я так розумію, це у нас глечик для молока, мабуть, да?
Це глина. Так, так, так. Для молока, компоту, для будь-яких таких напоїв.
Все, все що завгодно. Це все-таки вареничне чи щось, щось туди можна інше?
Так. Е, це взагалі-то можна в цьому готувати кашу. Тобто це класичний горшок з класичною ручкою. Е, в принципі, всі форми є е, класичні, взяті з історичних зразків. Е, горшок, в якому можна готувати кашу, борщ, вареники подавати до столу, все що завгодно. Тобто такий універсальний.
Так, а, а ось там трохи подалі.
Е,
Так, що це?
Це більш сучасна така річ, мабуть.
це, а це так, я приніс, щоб як, якось так урізноманітнити.
Да, я просто не знаю, з якого боку дивитися.
Це чайничок, такий собі чайничок.
Ага.
Він свіженький, ще кришку він свою не, не, не знайшов. Тут буде не керамічна кришка, а, можливо, з пробкового дерева, щось таке.
Угу. Такий стиль хай-тек.
Тобто вона, <laughs> вона ще шукає е, свій чайник, це кришечка.
<laughs>
От, тобто більш сучасна така річ. І взагалі стараємося робити якби різні речі, які були би цікаві більш широкому колу людей, популяризувати, так скажемо, кераміку.
Ну, я взагалі дивлюся, що от, ну, я б оце виділив от так, два цих глечики, цю миску, скажімо так, чи як її правильно назвати. Е, горшок, да, горшок, ну це е, більш традиційно, да, це дійсно таке більш сучасне.
Горшок.
Я знову ж, ну я, ну, я не можу, да, ну мені подобається, ну чесно тобі кажу, да.
А, я бачу. А я хочу зануритись у технологію процесу.
Такий чудовий келишок.
От хоче ви виробити майстер такий глечик. З чого він починає? Як все відбувається? Цікаво нашим телеглядачам.
Ну, історично взагалі починалося все з копання глини.
Так.
Зараз, звичайно, ми глину не копаємо, тому що вони б,
А чому?
Де берете?
ну,
А де берете?
Чому?
<laughs>
вироби були б золоті, якби ми ще й глину копали. Зараз, насправді, простіше замовити, придбати глину на заводі. У нас є декілька виробників, скажімо так, глини. Це Славянський завод, там є досить крупний завод, такий спільне якось німецько-американсько-українське підприємство. І там завод, який готує глини на всю Європу, там майже не на весь світ. І є, звичайно, наша Опішня, всіма улюблена, де так само на заводі можна придбати сиру глину. Тобто це вже йде в валюшках готова глина, яку тільки відрізав і працюєш з нею. Тобто вже вона перебита, перемелена, зайвих домішок в ній немає, тобто зразу, зразу до праці.
Працюєш з нею, це як відбувається?
Да, це, ну це все по, по класиці,
Е, гончарне коло.
Беремо шматочок.
да?
Беремо шматочок, ставимо на гончарне коло, центруємо, там в залежності від того, який нам треба виріб, ми беремо більший і менший шматочок, само собою.
Угу.
Центруємо, проколюємо, тягнемо стіночки, потім там доводимо, як нам треба, робимо, якщо це глечик, ми робимо носик, потім приклеюємо ручку, коли він трошки підсохне, його там декоруємо якось, ставимо, сушимо, ставимо в піч, випалюємо. Температура випалу десь порядка дев'ятсот п'ятдесят тисяч градусів, в залежності від того, яка глина.
Нічого собі.
Відповідно, спеціальна піч. Е, так, так.
І це у вас все вдома, чи як?
Добре, а от гончарне коло, а, воно крутиться в якомусь е, тільки одному напрямку?
За, за годину повести, чи навпаки,
За годинниковою стрілкою має крутитися? Як це
Е,
да, чи має?
правильно?
взагалі-то е, історично крутилося воно проти годинникової стрілки і крутилося правою ногою. Навіть якщо майстер був лівша, його перевчали. Тобто на, прав, на праву сторону.
Угу.
Зараз вже цьому не приділяють уваги, в принципі. Тобто вже як хочеш, так собі і гончаруй, але старші майстри, коли бачать, коли хтось із молоді крутить в ліву сторону, то вони так на це дивляться і, і зразу питають, хто тебе вчив, що ти
Ай-яй-яй.
Угу, угу.
робиш взагалі.
Незадоволені.
Так, так. Ну і відповідно це е, ножний круг, е, якщо старовинний. Ну я думаю, що більшість людей його бачили, знають. Так? Лавка, круг, знизу більший барабан, зверху менший.
Угу.
Е, відповідно, зараз переважна більшість вже працює на електричних кругах, е, ну, щоб, скажімо так, економити силу на махання ногами.
Скажіть, будь ласка, у мене, от у мене таке дуже, скажімо так, сучасне запитання. А наскільки користується взагалі зараз попитом а, подібна продукція?
Ви знаєте, на диво, дуже приємно, що дуже багато людей і старшого віку, і молодшого віку полюбляють ці, цей посуд, тому що, як я бачу, у нас це сидить глибоко всередині, в корінні. Ми, ми бачимо, що це для нас рідне, воно викликає у нас теплі почуття, і людям хочеться цим користуватися. Деякі люди навіть спеціально будують під це піч вдома, ну, якщо це, скажімо так, приватний будинок і в людей є якась фінансова можливість, спеціально будують піч для того, щоб готувати саме в печі, не в духовці там газовій, а в дров'яній печі. Тобто досить, досить популярна зараз кераміка, і тим паче, що це дійсно екологічно чиста продукція. Ви можете бути в ній впевнені, тому що це технологія унікальна, яка, в якій практично нема чому бути хімічним, шкідливим.
Шкідливо, да?
Так.
Угу.
Ще чула таку цікаву річ, що якщо глиняний виріб поносити з собою деякий час, він переймає, ну, енергетику людини, просто кажучи, взагалі якісь вібрації і навіть стає амулетом і допомагає. От як ви можете це прокоментувати? Взагалі щось містичне пов'язане із глиняними виробами.
Да, стикалися з таким
Можете нам розказати?
Ну, от, е, я взагалі вважаю, що кожен природний матеріал, він має такі властивості, про які ви говорите, е, скажімо так, накоплювати енергію.
взагалі?
Е, і якщо от нам, навіть у мене був такий мистецький проєкт, що я виставляв е, м, дошки, на яких я ставлю сушу вироби, як, е, скажімо так, як картину. Тобто уявіть, скільки там сотень чи тисяч виробів пройшло за цей час через ці дошки, і кожен цей виріб мав якусь енергетику. І кожен цей виріб потім поїхав до когось додому, в інший куточок України або в інший куточок планети, наприклад. Е, тобто, звичайно, це енергетика, яку я даю виробам, тобто з яким настроєм я сідаю за коло, з яким настроєм я працюю, з яким настроєм я випалюю. І потім е, вон- воно приходить до людини, воно зразу е, на ярмарці людина побачила, зразу це моє.
Вже несе в собі тепло якесь?
Так, так. І, е, в принципі, такі натуральні матеріали, вони е, зберігають енергетику, звичайно. Ну, а на рахунок містичних речей, то, як і в будь-якому народному, скажімо так, народній творчості є деякі містичні речі, і досить їх багато, але, на жаль, е, зараз дуже мало їх збереглося і дуже мало хто може про них розповісти. Зараз дуже мало, е, ну, залишилося, можливо, один-два е, стар- старих майстри, які е, знають дійсно якісь такі речі, про які ми навіть, ну, не уявляємо собі.
Скажіть чесно, Євгене, е, смачніші страви, чим звичайного якогось там посуду, не знаю, залізного, там, керамі... не керамічного?
Е, Смачніші. Е, Я м, в як не з- так.
Ну це знову ж таки, да, ви майстер, звісно, ви скажете, що смачність. Давайте так, відсторонимося, да, так, чисто об'єктивно.
Е, об'єктивно смачніші е, навіть з тої, з тої точки зору, що люди, коли приходять в другий, в третій раз купляти вироби, вони завжди кажуть, що смачніше набагато, і тепер тільки в такому посуді і готуємо, і їмо з таких мисок, і п'ємо з таких чашок. Тобто, якщо, е, якщо б це було не так, то люди просто б не приходили. А люди приходять, буває таке, що якщо ярмарка, наприклад, е, в якомусь місті йде там два-три дні, люди на наступний день приходять і кажуть, ми вечором попили чай з ваших горняток, і сьогодні ми прийшли придбати ще щось. Так що, е, якщо, якщо дійсно в людині воно відзивається, е, оце от, е, скажімо так, е, тяга це до, до, до цього коріння народного, то е, люди, звичайно, повертаються і користуються цим посудом. Тим паче, що він абсолютно універсальний і нічим не відрізняється від е, магазинного по властивостям.
А буває, що приходять і говорять, Зробіть мені отакий горщик з отакою, отакою, отакою загогулінкою. І ви розумієте, що це, о, це найоригінальніше замовлення.
Е, Ну, бувають, звичайно, оригінальних людей у нас вистачає, е, і бажання бувають дуже різні. Але е, кераміка така штука, е, що в ній дуже важливий елемент технологічний. Тобто, якщо я зроблю дуже тонюсіньку, таку довгу, якусь ажурну ручку, то е, це може підходити для ковки, де міцний метал, і він витримує тонкі лінії.
Мгм.
Е, в кераміці така ручка просто відлетить. Або ви не зможете за неї взятися, бо вона залишиться у вас в руках. Е, Тобто е, такі якісь речі, звичайно, е, в замовленнях коригуються, тому що е, так само люди питають, а чому от я хочу така, щоб ручка була, щоб я там рукою запхав ру- повну руку. Я кажу, ну розумієте, історично такого бути не могло, тому що якщо у вас в печі готується борщ, каша, ще щось, і у вас кожен глечик там, чи горщик з такою ручкою, то у вас, крім одного, в піч більше не поміститься. Тому вони були з маленькими ручками акуратними, щоб вони не відбивалися, ці ручки, і щоб було зручно їх, е, скажімо так, розміщати і в печі, і на столі.
А з донькою гончаруєте?
Ну, от потрошку починаємо. Дружина, звичайно, на мене жаліється зараз, що я мало її вчу, а, але, ну, там, як завжди ж, знаєте, вона приходить, коли я сижу і працюю над якимось замовленням.
Ну, є таке.
Але, ну, трошки, трошки вже мажеться в глині, вже, е, вже граємося трохи з нею.
Ну що ж, як то кажуть, дай Боже, дай Боже. Ще на одного майстра стане більше в нас у Полтаві, в Україні взагалі. Ну що ж, пане Євгене, дякуємо вам за цікаву розмову. Я нагадаю, шановні телеглядачі, що у нас у студії був Євген Євтушенко, майстер народної творчості, гончар. Відповідно, знову ж таки, мистецький ранок. Ми сьогодні присвятили все мистецтву, і я думаю, що ця розмова вам, знову ж таки, сподобалася.
Ранок у нас не тільки мистецький, а ще й позитивний.
Так, ранок у нас позитивний, ми рухаємося далі. Е, у нас наступний сюжет присвячений саме позитиву, шановні друзі.
Так, у полтавців ми запитували, звідки вони беруть радість, усмішка, від чого з'являється на обличчі, звідки вони беруть позитивні емоції. Я хочу сказати, що полтавці з величезним задоволенням відповідали на це запитання, тому що, напевно, кожен згадував про свій, знаєте, внутрішній позитив, про те, що він любить у житті найбільше, що дарує йому найбільшу насолоду.
Отож, дивимося наступний сюжет.